Привіт! Ви на каналі DAN IT Education, і ми будемо сьогодні розбиратися, як насправді працює Veo 3, тому що за допомогою нього можна створювати ось такі і, мабуть, кращі відео в залежності від сценарію, який ви продумаєте. Тож давайте розбиратися, де його знайти, як ним управляти і як зробити так, щоб вам подобались результати вашої генерації. Коли ви переходите в пошукову систему, ви одразу бачите, наприклад, посилання на сайт Veo 3 AI, да, і можливості відеогенерації. Але зверніть увагу, що вже з 1 вересня буде доступно Suno Vid, да, тобто це буде знову ж таки якийсь апгрейд. Поки що розбираємося з тою версією, яка є зараз. Якщо перейти в розділ цін, то ви побачите, що ціни тут, ой, навіть, я б сказала, дуже кусаються. Але це не єдиний спосіб, як ви можете отримати Veo 3. Повертаємось в пошукову систему. Ось тут ви бачите, наприклад, посилання Gemini Veo 3 модель ШІ від Gemini для створення відео. І ми клікаємо уже за цим посиланням. Тож, говоримо спробувати Veo 3. Що відбувається далі? Насправді, Gemini говорить вам про те, що вам треба підвищити свій пакет для того, щоб ви мали можливість користуватися Veo 3. Якщо у вас звичайний аккаунт Google, як той, в якому я зараз працюю, то фактично вам потрібно просто підвищити свій статус. Ми говоримо перейти, і тут ви побачите, які варіанти прайсингу є. Звичайно, у вас є можливість на місяць користуватися безкоштовно версією Google AI Pro. Що включає ця версія? Власне, вона включає обмежену, зверніть увагу, відеогенерацію за допомогою Veo 3, а також тут є ще чудова опція, яка називається Gemini в Gmail, Docs, Google Tables. До речі, зможете одразу спробувати. Головне, що, звичайно, не забути, що trial період закінчується і потрібно буде або ж використати інший аккаунт, або ж сплатити. Якщо говорити про вартість, то Google AI Pro коштує приблизно так само, як буде вам коштувати платна версія, там, наступний пакет чату GPT. Якщо говорити Google AI Ultra, який має найбільші можливості щодо генерації відео, як ви бачите, це досить дороге задоволення. Тому варто, перш за все, спробувати в безкоштовній версії, розібратися, як це працює, і потім прийняти рішення, чи потрібно воно вам взагалі. Тож, ви клікаєте Google AI Pro, підписатися на місяць.
Що відбувається далі? Як завжди, потрібно додати карту, да, або інший спосіб оплати. Виставте собі нагадувалку, щоб у вас випадково не списало кошти через місяць. Після того, як ви ввели дані своєї картки, ви побачите, що починаючи, наприклад, з сьогоднішнього дня у мене буде один місяць безкоштовного користування, після того це 909 гривень на місяць. Говоримо підписатись. Після реєстрації у вас з'явиться ось цей значок Pro. Далі, це фактично Gemini, да? Тобто це так само, як і ChatGPT, да, AI, яка дозволяє вам працювати з різними запитами. Але нас цікавить сьогодні, перш за все, Veo 3. Тому ми обираємо цей пункт в підрозділі «Інструменти». І далі ми з вами можемо додавати промпт, який далі, на основі якого Gemini згенерує відео. Зверніть увагу, в лівому кутку у вас є дві моделі. Є Flash, яка швидка, і є та, яка трохи подумає. Да, 2.5 Pro, вона про міркування, математику і програмування. В принципі, ви можете поекспериментувати із одним, і з іншим. Але давайте зараз для початку додамо промпт і попросимо Gemini згенерувати відео. Додаю скрипт і натиснути «Надіслати». Відповідно, далі відбувається генерація відео. Звичайно, генерація займає більше, ніж 1-2 хвилини, як про це пише Gemini, але тим не менше, в результаті ви отримуєте своє відео, яке ви будете мати можливість завантажити. І давайте подивимося на результат, який вийшов. Тож я кажу скачати, і зараз вам покажу це відео у відеоплеєрі. Ну що, готові оцінити? Поїхали! Круто! Зі звуком, зі спецефектами, з різними кутами. Але, як ви бачите, тривалість відео усього 8 секунд. В цьому особливість генерації наразі в Veo 3, якщо ви користуєтесь планом Pro. Звичайно, вас цікавить питання, а де ж взяти той самий промпт, да, за допомогою якого можна генерувати відео. Як ми вже казали, Gemini може працювати в різних, так би мовити, іпостасях, да, тобто ви можете задати ваш запит.
Створи скрипт, який буде описувати щось. Ваш запит ви створюєте українською мовою, але просто Gemini створити скрипт англійською, тому що найкраще все одно AI, які працюють з відео, сприймають англійську мову. Тож, вводите ваш запит, отримуєте скрипт і далі знову обираєте відео і починаєте генерацію. Під відео завжди ви будете бачити кількість відео, які ви ще можете створити сьогодні. Це важливо для того, щоб розраховувати свої сили. Краще більш ретельно підготувати скрипт для того, щоб відео у вас вийшло з першої спроби. Тож, давайте пробувати. Створи скрипт англійською мовою для генерації 8-секундного відео і далі, власне, про що ви хочете згенерувати. Обов'язково прибирайте відео, як ви бачите, да, тут зараз у мене стоїть опція «Обране відео», і, відповідно, зараз піде генерація, але це не те, що потрібно. Нам потрібно створити скрипт, тому прибираємо цю позначку і кажемо «Створи, будь ласка, скрипт». Коли скрипт згенеровано, він вам подобається, ви його додаєте, включаєте опцію відео і натискаєте генерацію. Давайте подивимось, що, власне, у нас вийшло. Ну, якщо чесно, не дуже в нашої жирафи виходить крутити педалі, але тим не менш Ейфелева вежа присутня, жирафа і велосипед також присутні. Тож можна експериментувати, можна деталізувати, можна покращувати багато чого саме в скрипті. Але генерація відбувається зараз таким чином в пакеті Pro, що ви не зможете відредагувати своє відео. Да? Тому хочу звернути вашу увагу, що перш за все потрібно попрацювати над детальним промптом. Тож, пробуйте, генеруйте, будемо раді, якщо ви поділитеся в коментарях своїми здобутками в плані генерації відео за допомогою Veo 3.